Щось Що случилось? бо їхав, бачив, що вроде нічого не порушував, а хлопці зупинили. А ви хто? Налог платільщик. Але хто? Інспектор рота No1. Урба було Це Там де взятку взяли, 500 доларів. Це не вислучає? А? За вас взяли взятку? Питань. Хлопці. Пропозиції. Ви знаєте, що їхній колега взяв 500 доларів взятку? Ні, не чув. Не чули, тут це тут мілиться вся. Шумить. А що вам міняють? Що ви порушили? Що, що вони міняють вам? Ну поки розмітку, ми Розмітку? Документи поки заберіть, для чого ви в руки даєте? У нас вже давно не передаються документи, Звісно. Інспектор, а що ви в руки документи взяли? Дена сама передала документи. Попросіть назад. Можна документи. Я їх не будь ласка, можна в дете тримати. Не можна. А, ти так? Щось не зрозумів. Я ж їхав, я ж їхав, все вроді нормально було. Ви на не кинете. А що саме? Так скажіть шо мені. Саме я не сказав. Так скажіть ще мені. Да а що це секрет, закрита інформація? А може закрита. От водій може стісняється, не хоче сказати. Так він ще нічого не порушив, по-моєму. Ну, звідки ви знаєте? Ну я бачу його в зеркало заднього виду, бачу, що да? транний транспортний це... засіб нічого не порушує. Звісно, весь час слідкую за дорожнім рухом. Дуже добре. Запитуйте, що у вас цікаво ще. Ні, ні, я почекаю, що мені цікаво, що, що водій що порушив. Зараз подивимося, як ви розглядаєте, будете справу, як докази надасте, я як вам? опитаєте свідків. Вам надамо докази? Ну, Водію. Водію? Да, як мене опитаєте, надажно. я ж свідок. Вас да. Свідок чого Свідок і водія, водія був цей що е? пасажир, Які як ви його будете опитувати. Ви ж повинні об'єктивну справу? Я вас питаю, я вас зараз зараз запитую. Що ви бачили? Я бачу, що даний водій нічого не порушує. Ви надасте? Письмо, Ага, І, Якщо ви будете розглядати справу, обов'язково. Якщо ви оголосите... Що оголосити? Розгляд, розгляд справи. <пробітник> Я так. оголошую, розгляд справи. У да. нас є свій дані, зобов'язаний? Ну як ви хочете дати пояснювати? Ви світу? Да. Ну, почекайте. Що буде? Безімен... Починайте розгляд світу. справи. Я вже її розглядаю. Да. Ну, Я ну, особа яка повноважна розглядати. Вас свідок, як вас звати, до вас можна звернутися. Григорук Олександр Степанович. Давайте не пробудимо з дітей. Надайте, будь ласка. Як? Тож ви хочете надати. Що ж почнеться розгляд справи, що наш. Я вас вислухаю, ви підійшли до мене. Я вже дивіться 278, 279, 280. А ви підіть, я хочу дати свідчення в дані. Будь ласка, я, ну, я вам надав усно. А, а усно що не можна? Ви ж нічого не надали. Так я ж сказав, даний що водій нічого не порушував. Нічого не порушував. Оце тільки що як у мене все та, на реєстраторі. Та, видно, як ви даже покажіть, включили біля. красний маячок покажіть, і... І... і зупинили два транспортні засоби, покажіть, не, враху... не врахувавши дорожню обстановку покажіть, біля. застав. Біля. Так, затори, а ви ще, покажіть, водії, а ви ще водіїв змушуєте, Шаноми, щоб вони покажіть, Мене ведеться непреривна записть. Зверніться не до мого керівництва. Я вам обов'язково в суді надам. Що надасте? докази? Так як Які? ви кажете. Ви ж час хочете надати докази. Ну давайте ви свої зразу надасте. Які свої. Я водію і надам. надав. Вам я не буду нічого надавати. Ну, у вас якісь докази є, що ви порушуєте? Є в нас докази. Які? Я водію надав. Давайте, показуйте. Водії приділили, будь ласка, ось ваш листочок. Ручку дайте. Давайте. Давайте листочок. чим? вас не зобов'язані, я знайомити. Вони я ознайомили. Як нас зобов'язані? З фото ознайомили. Та Там що, нічого себе. Для чого ж ви так обманієте? в мене немає. Ти обманюють, ти взятки дають. Я служу по тим, не нормально. Є вас вічка. А що ви сховали? Надайте мені зараз докази. Я надам цьому вашому керівництву. Ну, з приводу чого? З приводу даної ситуації. У сину Ридвану Сильверовичу надам. Дана справа, справу, у сину Сильверович не розвитання. Ну як не розглядаєте? Зараз я розглядаю. Урбан Павло Володимирович. Ну розглядайте. Ні. Ви підійшли, хочете дати питання. Я вас слухаю, ваші пояснення. не нічого По поводу? Коли що, ну, годину, будь ласка, згідно, метраж по дорозі. Згідно правил дорожньої води. Де? От по, Та, по вулиці, від... по якій вулиці, від чого. Я не війкові? знаю, як ця вулиця зветься. Ну, то ж ви даєте, будь ласка, вас купуєте. Секундочку, ви, по-перше, не ознайомили мене з, з моїми е, правами. Це ви прийшли, не сказали, хто ви, що ви. Ну ви перед тим, як від мене пояснення, ви ж зобов'язані, ну от ви мені надали листочок. — Ви забрали ви ж, мені вже повинні листочок, не повідомити. Ви, да, ви дати ж, вам... ще один, Ні, не треба, секундочку, не нервуйтесь, інспектор. Ні, не будьте радіо, будьте, будьте інспектором. Главних хабарів не беріть. Людина погоджується з порушенням. Ви, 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 порушує, ви порушували Ну, вже. я їх у їх путях. Так, по, по яких? З вимогами статті 63 Конституції особа не несе відповідальності, відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, яких визначний закон. Угу. Правильно, тут ви поставите галочку, що О, я вас ознайомлюю. Це ж ознайомлю. ви мали б ознайомити мене. Ви ж не дали, ви забрали мене з рук, мали я би, буду надавати мали пояснення. Би я вам два рази, при... рази про... представився. Інспектор, ви самі порушуєте, а в комусь шукаєте а тут порушення? ви. Не праві. Ви підійшли до мене, я вам представлю. Ну, ви ви... Я, стою, я в... з вами представлюся. Було кілька реплік з вашої Ре. сторони. То а вже потім, а вже потім. Звертатися, кожен раз, коли я звертався, Ну, Давайте ми не будемо затримувати водія. Якщо ви хочете, ви можете його притягнути до відповідальності, якщо це грубе порушення. А хочете, можете. Йому зробити зауваження, він поїхав далі. І ми не будемо тут заторобити. Що я не вмішуюся. все. Проводьте проводьте своє свідком. Якщо людина визнає, якщо людина визнає, то ви повинні е керуватися тим, добре, що вона визнає, і е не карати, а попереджати. Це ми ж не караємо, Ми розглядаємо справу. Ми ще навіть слова не сказали, що ми будемо, яке у нас буде рішення. Ну, правильно, все. а ви починаєте тут. А ви повинні. Ну, ми не ні, повинні ну, ми діяти. Ви кажете, то ви бачите закон. два порушення. ще нічого не доказано. То що він говорить, я, я можу теж до розгляду справи дуже багато чого говорити. А коли починається розгляд справи, коли ви повідомляєте. Ви ж самі підійшли і сказали, що Він їхав з пасажиром. Він Водій їхав з людиною. Він їхав з, з людиною. Якщо в мене сидить Водій, пасажир, я ж не на займаюся на перевезенням. Інспектор. Ну, давайте не будемо говорити. Ви ж знаєте, як має бути обладнана транспортний засіб і що потрібно для того, щоб доказати, що, е, ну, що дійсно так, людина. Треба передачу грошей. Що, що це дійсно за цю услугу? Тільки тоді можна доказати. Що, інспектора, будете притягувати? Так? Да? Чи ні? Безвісно. Може бути відео. Сумніваюся. Хоча, бувало. Да? Бувало, так. Да. Інспектора, будемо карати чи? Що ви так Нет. нас називаєте? Не, ми просто... ми Виносимо рішення. А рішення по справі яке? Притягнути то, до до, я, до штрафу да. чи да? так? если караем, то ви лишаєтесь, если не караємо, то ви їдете.